Повне домінування Арсеналу Артети в грі проти принципіального суперника дає нам відповідь на питання, чому каноніри можуть виграти цей сезон Прем'єр-ліги. Але що саме зробило Арсенал нестримним в цьому матчі? Давайте розберемося. Почнемо з гри Арсеналу без м'яча. Усе розпочалося з першим ударом Челсі, тому що Арсенал хотів зразу натиснути на вразливі точки синіх, які тримали м'яч. Це стало можливим завдяки декільком ключовим факторам. Почеттіно, який прагнув мати лише одного опорника, тобто Кайседо, який природньо не надто хороший розігрувач, є першим з цих факторів. Коли захисна лінія Челсі розділилася, Хаверц був готовий натискати на Дісасі. Едегор мав завдання повністю закрити опорну зону, з якої міг би бути вихід для Челсі з пресингу Арсеналу, а Райс був готовий підтримувати цей натиск. І ми бачили, як Арсенал з успіхом використовує цю схему, оскільки єдиний очевидний варіант виходу – це лівий центральний захисник. Оскільки це єдиний доступний пас, Едегор передбачав, куди піде м'яч ще до того, як захисник Челсі його отримає. А Райс підтримав пресинг на Кайседо. А завдяки участі Сака та Вайта, які забезпечують щільність пресингу, є можливість, що Бадіашілі спробує давати ризикові паси. Декілька з них можуть бути перехопленими. Не маючи багато варіантів, центральний захисник часто намагається знайти новий коридор для передачі. Але проблемою, звичайно, є те, що Челсі в пастці в цьому районі поля. Партій з упевненістю контролює це і робить любий пас дуже складним. А Троссар, розуміючи, що стояти широко ліворуч не дасть багато вигоди, він також змістився і обрізав передачі на Фернандеша. Джексон іноді намагався опуститися в центр поля, але оскільки Мудрик зайшов глибоко, Саліба міг жорстко його пресингувати, знаючи, що ніхто не втече позаду. Таким чином, Арсенал одразу придушив Челсі, коли ті намагалися розіграти м'яч між собою. Ситуація була такою ж поганою, коли Бадіашілі намагався зіграти просту передачу на лівого захисника, оскільки Кукурелья також виглядав невпевнений на м'ячі, і в результаті цього всього Арсенал легко перехоплював м'яч і потрапляв у багато гольових позицій. Але не існує чогось досконалого, тому були рідкісні випадки, коли Челсі могли зламати пресинг Арсеналу. А саме тоді, коли був пресинг Арсеналу, і Райс був зайнятий Фернандешем і не допомагав пресингу своєї команди. І це означає, що один опорник міг частково прийняти м'яч і розвернутися. І навіть коли Челсі був вище на полі, Арсенал все контролював. Вони захищались 4-4-2. В такій схемі Арсенала була б легка перевага Челсі у півзахисті 3 проти 2. А на такій ранній стадії Хаверц та Едегор могли стати майже пасивними, знаючи, що жоден центральний захисник не змінить гру видаючим класним пасом, незалежно від того, скільки в них часу. Це змусило Кайседо або Фернандеша опуститися глибше для отримання м'ячу і просувати його вперед. Проте Челсі втратив свою перевагу, дозволивши Арсеналу агресивніше пресингувати. Таким чином, для синіх це стало замкненим колом. Цікаво, що незважаючи на гарне володіння м'ячем Фернандешем, більшу частину матчу у глибині був саме Кайседо, і тому Челсі важко було просувати м'яч. Чим цікавилась гра Челсі, так це способами, якими вони використовували своїх захисників, оскільки вони часто займали глибокі позиції, не даючи занадто багато зон у нападі, але зазвичай вони легко пресингувалися вінгерами Арсеналу. Кукурелья часом міг бути винятком. Рухаючись вгору зліва, він дозволяв Мудрику діяти більш центрально, надаючи Челсі крихітну надію знайти ігрока між лініями.
Але більшість успіхів Челсі наставало тоді, коли вони організовували Мадуеке 1-1 проти Томіясу, оскільки він міг використати свій дриблінг, щоб просунутися вздовж лінії, і де-не-де він все ж потрапляв у небезпечні ситуації. Але лише з Джексоном в нападі і мізерною підтримкою від півзахисників це рідко призводило до ударів. Незалежно від того, як добре Арсенал володів м'ячем, поза володінням вони були такими ж смертоносними, як при володінні м'яча. Тому що вони зробили? У глибших стадіях Арсенал намагався будуватися зі своєю звичною трійкою захисників. Під час цього матчу для Томіясу було завдання не стояти широко, а було надано свободу зміщуватися, дозволяючи Арсеналу мати мінімум у центрі поля. Захисна форма Челсі зазвичай була щось на кшталт 4-4-2 або 4-2-3-1, а Галлахер дивився за Партеєм, щоб залишити йому менше місця для керування грою. Проте за Томіясу, якщо зміщувався час від часу, ми спостерігали Фернандеса, який підтримував гру, в той час як Челсі намагався ускладнити для Арсеналу цей початок в центрі поля. Але ще раз, гнучкість – це друга назва Артети. І Едегор, як ми бачили протягом усього сезону, радо займав це місце як додаткова опорна точка, щоб створити 3 проти 2 на цій першій стадії і, можливо, отримає можливість просуватися вперед, що дозволяло Арсеналу піднятися вище. Для півзахисника, в даному випадку Кайседо, було важко це контрити. Штрафна зона Арсеналу означала вільну людину між лініями, отже Едегор часто допомагав розпочати атаку. В основному Челсі б не хотів, щоб Фернандес був високо. Він хотів, щоб той глибше крив Райса. Це означало, що Мадуеке слідував за своїм гравцем на полі. Це була частина причини небезпеки Арсеналу з усіх боків. Хаверц не був як звичайний форвард. Він міг опуститися глибоко, щоб півзахист Арсеналу був 2 в 3. Центральні захисники боялися піднятися і залишити великі прогалини. Це означало, що Арсенал міг мати вигоду 3 в 2 у фінальній частині поля. Якщо Хаверц був з м'ячем, він міг залучити півзахисника. Це залишало Гілкріста в проблемах. Якщо він звузився, то всі перемикалися на Тросара. Якщо він залишився ширше, Райс міг спочатку отримати простір, після зміни позиції він міг приєднатися до свого вінгера. Це перевантаження в центрі та зліва призвело до першого голу. Поки ліва сторона була перенасичена, праворуч індивідуальність Арсеналу виявилася сильніша. Одним з їх головних трюків було швидке переведення м'яча на Саку, який був один в один. Це надавало їм вибір. Якщо захисники намагалися прикрити Саку, з'явилося більше простору для Едегора. Якщо це був сценарій 1 в 1, то Сака був радий возити свого суперника, входити в штрафну, створювати момент для партнерів або пробити самому. Вишенькою цього сезону стала позиційна гнучкість Арсеналу. Коли Арсенал був високо, Вайт рідко залишався на своїй глибокій позиції. Натомість вони переходили на двійку захисників, що дозволяло Вайту використовувати темп, щоб прикрити Сака. Сака із задоволенням використовував свого суперника, щоб потім шукати можливість перевести чи використати додатковий простір. Другий гол Вайта був ідеальним прикладом. І вертаємося на таблицю АПЛ. Все так само цікаво, як і було місяць тому і 2 місяці тому. Арсенал відірвався від Сіті, але в Сіті є два додаткові матчі, в яких вони мають взяти 6 очок, і тоді вони будуть попереду. Чим завершиться гонка, побачимо далі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.